Отак от. О, той вбивця. А ну ми його. А бачите, він його. Але він, бачите, він поранений в нього. О! Вогнем ми його. Ага, він підскакує. Ай-яй-яй-яй-яй. О, ще ми йому. Ну, то з ним лицар більше розбирається. Блін, він відскакує. Ай, не залишилося у нас вже. Ух ти, як він нашому лицарю врізав. Дивися. А ми його не можемо навіть в нього попасти. О, попали ми з лука. Зараз лицар з ним розбереться. Супер, якби не наш лицар, то з ним би було важко, тому що він би відскакував від нас.